Цей фільм створюють зовсім не імениті режисери та оператори. Над ним працюють рівненські бібліотекарі. Матеріали збирали у всесвітній мережі, дещо знімали самі. Кажуть, фільм розкаже рівнянам про вшанування Великого Кобзаря у їх рідному місті. І хоч робота для бібліотекарів зовсім не властива, монтують стрічку натхненно.
Робота дуже цікава, хоча така доволі клопітка, тому що треба і матеріал підібрати, і музику підібрати. Ну, ми вже на завершальній стадії, залишилось просто змонтувати. Ну, суто такі деталі залишилися.
Фільм та буклет про місця вшанування Тараса Шевченка у Рівному презентуватимуть вже днями. Визначити 10 позицій допомогли архівні матеріали та преса. Бібліотекарі кажуть, про деякі місця і самі не знали. Наприклад, про пам'ятний знак, який встановили у 1999 році за власний кошт мешканці Басового Кута. Інший знаходиться у самісінькому центрі міста.
Пам'ятний знак, який стоїть в центрі міста на Майдані Короленка, який був поставлений до 150-річчя з дня виходу в світ першого Кобзаря. І до цього часу стоїть цей скромний камінь з надписом. Багато рівнян про це не знали. І навіть ми, зокрема, не знали, знайшли в літературі це все підтвердження в газетах, але пішли, перевірили, дійсно.
Знайшлося тут місце і єдиному в області лауреату Шевченківської премії, і традиційній акції «Весна починається з Шевченка». Усіх їх працівники бібліотеки внесли на спеціальну інтерактивну карту, яку розмістили на сайті бібліотеки. У процесі роботи задумали видати ще й закладку з основними датами життя і творчості Тараса Шевченка.
Чогось так, собі подумала, що якщо ще зробити закладинку таку з основними датами, тому що воно навіть знадобиться і в школі, і студентам, які навчаються в коледжах, да, і, власне, для себе. Теж, я так вважаю, якщо ми себе відчуваємо патріотами, українцями, ми маємо знати ці віхи.
Фільм, буклет та закладку у подальшому планують поширити у школах Рівного, а також розмістити на сайті бібліотеки, аби кожен охочий міг дізнатися про те, як шанують Шевченка у Рівному. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.